Ну, як гарно робить. Гляньте, не димку, нічого немає. 90-го року трактор. Якраз другий круг мотогодин почався. 10 200 мотогодин. Настоящих, а не так, як там вам розказують. 6 тисяч, 5 тисяч, 8 тисяч. Тільки на ті всі глянеш там, то не салона, нічого нема, вже все перешите. А тут ще повністю все в оригіналі, геть ну ляля. З кондиціонером тракторець. Вся електрика, проводка, все працює. Передок працює, коробка нічого не хрустить, не гуде. Резина, гляньте, не потріскана, геть чудова. Передня то вже таке, лисяки. Але теж, ну, не потріскана, міселінки. Гляньте, як він гарно працює, не троїть. Дуже тихенько, рівненько. В кабіні дуже тихо. Бачите, не димку нічого немає. Не вібрацій ніяких. Ну, з МТЗ навіть нема що порівнювати, чи з тою китайчурою всякою. Друзі, запрошую вас, просто приїдьте, покатайтесь на цьому трактору. І вам вже більш ніколи не захочеться купляти МТЗ чи щось таке. Чи якісь китайці. Воно просто, ну, нема що порівнювати. Реально нема що порівнювати з тим. То все просто буде говно порівняно з цим трактором. Я колись теж таку помилкову думку і батько мій мали, що думаю, о, хто бере оці старі трактори? Ну, 90-й рік. Лучше взяти нове, там МТЗ, нове є нове. Ні, ви знаєте, оце пригнав якось одного Джона, це другого пригнав. Покатався такого. Буду сам переходити теж на Джони. Мабуть, будемо МТЗуху продавати нашу. І на отакому їздити. Бо тут просто отдих, а не робота на цьому трактору. Воно йому тихенько все. Ну, руль той там, він в МТЗ не важко крутиться, але тут ще набагато легше. Виворот його, який просто сумасшедший. От подивіться. Візьміть там покрутіть. Гляньте, як його колеса аж лягають. Він просто на місці цей трактор розвертається. От людина сіла, ніколи на трактору не їздила, зразу все розібрала. Все під рукою, все абсолютно понятно в цьому трактору. Ну, самі бачите, як він працює. Знаходиться він в місті Березне, Рівненська область.
Номер телефону я залишив знизу. Тому кого реально цікавить, а не так, аби побалакати там, подзвонити з дурними питаннями, то, друзі, приїжджайте. Хто може шукав собі такого Джоніка, то от 100% приїжджайте, бо це не просто Джон та й Джон, а він в такому стані, ну, дуже-дуже гарний, дуже крутий стан. Зараз покажу вам кабінку в йому. Дивіться, будь ласка, на стан кабіни. Це не перешита кабіна. Вся повністю в оригіналі, ніде нічого не обдерта, не облізла, сідушечку тільки перешили. Зверху от вам печка, кондиціонер, магнітола, вся херня, все є. Все під рукою, гідравліка, все працює просто без нарікань. Навішав йому панель, уже ось така, а не той циферблат, сенсорні кнопки. Тут у нас спідометр, тут у нас обороти двигуна. Візьміть там погазуйте. Це обороти вала отбора мощності, а якщо дві кнопки нажимаєш, от показує мотогодини 10 265. Передок кнопочка виключається, сигналка, аварійка, ну абсолютно все трактору працює. Не просто працює, а бездоганно працює. Двигун сухенький, все воно таке, ну прям ляля. Гляньте, в красочці все. Резина суперова, ну геть не стерта нічого. Навіска, подивіться, яка в його. З МТЗовської нема що порівнювати. Він то це все, ну воно на камеру не передається, воно все просто в рази крепше. Фаркоп оце є. Є ще там запасний фаркоп, той що такий, що самому можна підстьобувати щось. Розтяжки ці всі на місці його оригінальні, бо теж багато тракторів приганяють, то вже оце щось треба доставляти. Передка виключив. Включіть передка на кнопочку, да. Все, поїхав. Так що, друзі, номер телефону знизу. Все, більш детально там, якщо може щось вас цікавить, я не знаю, що там вам ще показати по трактору. Я все зніму, що захочете там, подивитеся собі і купляйте.